Ну що, ребята, пора создавати новий мир. Е, перше, що я хочу зробити, то, звичайно, що назвати. Я, я не знаю, в принципі, як я його назву. Давайте Survival. С- Типа Survival, виживалка. Survival. Ну, ш- не знаю, я мені просто банально лень щось зараз видумувати. Так, е, вот команд виключено. То уточняємо, щоб ви не думали, що я там якісь креативи і так далі врубаю. Виключено. Зараз ще покажу в мірі, що воно виключено. Ігровий про- Так, настройки. Думаю, бонусний сундук я собі можу дозволити е, врубити. Так, створено нормально. Е, думаю, по умолчанию. И создаем. Собственно, да. Так, ребят, ну что, создаем наш мир. Короче, и я вернусь до вас вже, собственно, в мире. Let's go. Так, ребята, ну що, я заспавнився десь у такому місці странному. Тут, і, кстати, камінь, дерево, в принципі. Ну, о, вот бонусний мій сундучок. Так, що нам дали тут? О, зразу железна е, кирка, топор, палочки. Полезно. Е, дубові доски і хлебушек тоже, в принципі, не помішає. І е, факелочки чотири. В принципі, все, е, що тут є, все нам надо. Собственно, ну і ще давайте добудемо потім для кроватки. Так, е, ну що, давайте тут все розставимо. Короче, то ми, значить, сюди. Е, сюди, короче, хлебушек вот сюди. Так, то просто переробляємо от сюди, потім використаємо, поймати для чого. Е, так, е, топор. Ой, сказав топор от сюди. Кирочка от сюди. Факела от сюди, то сюди. Короче, все. Так, е, ну сундук мені не треба. Я думаю, для початку, якщо ми вже так е, того, то для початку, я думаю, нам треба е, скрафтити того. В принципі, печку. Ну, просто давайте добудемо, е, ну, хоча б е, і железный топор. В принципі, щоб було. Так що, ребята, ну якось так. Е, так, ладно, ребят, давайте, собственно. м, Так во. Ставим так. І, собственно, е, крафтим е, залізний топор. Тоже потім якось використаємо. Я думаю, для початку, в принципі, нормально. Е, ну і ще, ну, конечно, потім скрафтим печку, но поки що нам мені просто не потрібно. Так, і от, ребята, у нас є е, уголь. Зразу вже дають. Ну, жалко тільки що один. Ну ладно, потім якось розберемося. Так, куди ми зараз намилимося? М, Так, хавчик. Мені треба хавчика. Я вже бачу там е, попереді е, овечку. Я думаю, ми її, собственно, відправимо на той світ. І заодно мені треба оцю штуку, щоб е, того. Е, так. Е, тут і багато овечок. Так, кстати, е, мідь. М, Так, мідь. Ладно, ребята, тоже. Я не знаю на рахунок міді. Тому що я е, мідь пробував крафтити броньку або щось типу того, і мені вообще не крафтилось. Тому я не знаю, що мені з міді робити. Ну, дав- ну, якщо ви знаєте, що мені з нею робити, то порадьте щось, я просто без поняття. Що мені можна з міддю робити? Ну, поки що якось так. Так, ладно, ребят, о, ще угля. Ну давайте, коротше, я зараз піду, е, добуду цього весь уголь. Трохи подобуваюся і, думаю, вернусь до вас е, вже з ресурсами, ну і вже трошки прокачаним. Коротше, ну якось так. Коротше, ребята, е, я добув весь той, той уголь, получилося десять штучок. Ну, в принципі, небагато. М, Ну і нормально, в принципі, я не знаю, куди ми зараз намилимося. Я думаю, е, ну не знаю, на що мені мідь. Я, напевно, що мідь навіть добувати не буду. Та я бачив, що і про ігроки не добувають. Я не знаю, куди мені зараз піти. О, опять уголь. Коротше, ребята, ну, е, тут така странна локація, получається, в нас слегка. Е, тільки я не знаю, куди мені намилитися, тому що, ну, по факту, тут камінь всюди, таке відчуття горна локація. І вода. Е, <laughs> ну, не знаю, ребят. Давайте туди кудись підемо. От туди. Я думаю, то буде найкращий варіант. Варіант для нас. А, да, кстати, точно. М, Кроватку треба скрафтити. Так, давайте за- зараз поберемо, е, покрафтимо, думаю, печку. Е, думаю, скрафтимо шерсть червону. Ну, на то пофіг, значить. Значить, отакої туди кудись ви, викинемо. Далі крафтимо. Чому красну? Ну, тому що мій любимий колір червоний, по факту. Так, е, далі печка є, то все є. Значить, е, все готово. Так, е, значить, що мені зараз моя ціль? Зараз мені моя ціль добути якось, якимось чином железо. Так, тут і, е, тут і пещера, та? І щось тут є? Йо-моє. Ну там нічого інтересного, я так понял. Ну, якщо я туди далі піду, то мені е, хана, считайте. Так що, в принципі, краще е, я не буду. Ну, я поки що не знаю. Або мені що ли лишається тільки один варіант копати в е, низ. Е, хоча можна туди. Ну, я йду попробую туди набрати. Коротше, ребята, я напевно, що зараз буду шукати якусь печ... е, с- е, якусь печеру, щось типу того. Щоб. Там мені здається одному, що там була магма. Странно. Ладно. Е, коротше. Ну, зомбак іде. Коротше, ладно. Е, так. Ну я не знаю. Ну давайте звідси почнемо, коротше, пофіг. Щось може знайдемо. Ладно, я ще йду е, досліджу цей острів і до вас вернусь, тому що я не знаю, вдруг щось знайду інтересне. Чи то не острів, коротше, не знаю. Ладно, побачимося скоро. Опа, ребята, ну я знайшов, коротше, якусь інтересну штуковину. Якусь інтересну пещеру. Вроді вона виглядає по, е, глиб... поглибже, чим минула. Ну тут і є уголь. Ну блін, мені уголь не інтересний, алло.
Хоча, блін, в мене не так багато угля, так що давайте, в принципі, добуду. М, Ну, блін. Ти є хоча б железо. Ну ти. Тут, тут і всюди мідь або уголь. Ну що? Смисл мені тої міді? Що там мідь робить, ребята, якщо ви знаєте, е, то підкажіть в коментарях, бо я там. Бо я зараз граю на версії вісімнадцять нуль один. Вроді так. Я не знаю, що, типу, що там міді. м, Я грав до того на дванадцять. Я не знаю, як то називається. Коротше, на дванадцять точка один і. О, чекай, тут якась пещера є. А ну-ка. А ну-ка. Як сюди залізти? Та що за фігня? Так, тут у нас опять залізо. Черт, о. Так, ну вона вроді виглядає якась трохи глибока. Всюди мідь. Ну чорт тебе побери, мідь, а? Так, давайте я трошки, в принципі. Давайте наполовину угля я скрафчу. А, не вийде, в мене палок мало. Ну, хоча б щось е- скрафчу факела, тому що мені мало реально факелів. Слегка вообще. Опа. Опа. А то щось не. Не, не, не трогай мене. Не трогай! Говноєд. Відійшов від мене. Відійшов від мене! Козьол. Твоє соберу. Так, ладно. М, я не знаю. Так, тут, я надіюсь, буде якесь же. Стоп, то що? То железо? То железо, найс, ребята, то железо, сюда! Сюда, просто на базу, чекайте, скільки є його тут. Так. М. Акуратно. Відмахався від мене. Найс, ребята, сюди. Е, давайте ще його все, е, все переплавлю. Давайте, коротше, найс, найс. Ребята, найс. За той час думаю, е, так, сім железа, считайте, в мене вже в кармані. Е, а тут і шахта доволі така велика і непогана, так що, в принципі, можна тут і чогось е, так і зробити. Ладно, ребята, ну не знаю, ні, ну мені, імба, мені прям сверх повезло на початок. Пон. А. Так, ребята, е, ну я не думав, що мені настільки жорстко повезе. Сюди чисто ще, рахуєте просто. Е, я причому шукав ту шахту п'ять хвилин, я б не сказав, що я її довго шукав. Е, так, з- вже можна кірку скрафтити, найс. Е, давайте поки що уголь заберемо, поставимо топор, щоб він згорів. Так, е, коротше. Не, не то, бля, точно. Коротше, отак.
Стоп, а я можу скрафтити палки, якщо отако зроблю? Да. Е, коротше, значить, крафтимо вот так. Поки що. Е, зараз де желез, вот. Так, найс! Кірка. Кірка вже е, в нас є. Тепер лишається. Так, можна ще топор скрафтити. В принципі. Да, ребят, можна топор скрафтити. Я скрафчу зараз топор залізний. І ще щит. Найс, на все хватає, найс, просто сюди просто. На базу сюди. Так, ну і ще щит, думаю, скрафчу. У мене, певно, дерева не хватить. Да, ребят, мене дерева не хватить, щоб шифт, щоб щит, щоб щит, я сказав, щоб щит скрафтити. Блін, ну то трохи проблематично, ну ладно. Е, і опять той топор не згорів. Та ладно, пофіг вже на нього. М, Коротше, ну не знаю. Тоді піднімаємося. Ну блін, я таку файну шахту знайшов, мені потім буде лень назад в неї забиратися. Я давайте, думаю, ще її трохи обслідуємо. Обслідуємо. Щоб. Може. Опа, ще, ще е, желізо, найс. Найс, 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 найс. Так, єма його тут. Бля! Я, я сі перепугав. Найс, найс, найс. Мінус. Так, ребят. Ти звідки б- ти, та ви звідки всі беретеся, а? Найс. Чорт, у мене та хавчика нема. Ні, я краще йду вибиратися звідси. Е, я краще йду вибиратися звідси, бо зараз ще реально скисну, мені того не треба. Е, я поки що. Так, ребят, я ладно, я тоді йду зараз на, на наружу, добуду собі хавчика, добуду собі багато дерева. І до вас вернусь. Типа вже. О, ще желізо. Найс. Найс, пацки, найс. Ото я так непогано залутався. Так нехило, ребята. Так, е, чорт. Там вроді ніч. Да, ніч. Так що давайте поспимо. Так, е, і піднімаємося наверх. Тому що, ну, так буде безпечніше. Тому що я не хо... Чорт, кріпер відмахав від мене, відмахав, відмахав. Найс. Так, він мене вроді навіть не піддамажив толком. Е, так, я звідси думаю, зараз виберусь. Тобто, не той вхід, що я тоді входив. Та, тут зовсім інший вхід. Ну і ладно, в принципі, пофіг, я тут м, зараз за хавчиком зганяю. Якщо, конечно, тут і буде хавчик, а я дуже надіюсь, що тут і реально буде хавчик.
Е, ну і за деревом. А, так в мене є хавчик по факту. Так, давайте зараз добудемо дерево. Е, поки що за цей час, думаю, е, поставимо на крафт. Е, от так. Поки що можна поставити. М, так, оце. І що я хотів скрафтити, чорт. А, я ще, ще хотів одну печку скрафтити, ребят, точно. Е, так, от ще одну печку сюди ставимо. Е, половину угля зараз сюди переміщаємо. І що. Е, так, і сюди оцю штуку постав. Е, ти звідки взявся, дрянь? Так, тут і уголь. Nice. Так, ребят, ну що е, можу сказати? Непогано, ребят, ми почали. Навіть дуже файно. Так, ще, е, думаю, поки що, доки там м, дерево. Раніше, доки там хавчик пере... готовиться, я добуду дерево. Підготовлюся, ребята, і вже побачимося, як я вже буду входити в нашу пещ... печеру. Ну, самі розумієте. Типа. Так що, ну, побачимося скоро. Я добуду побільше хавчика, побільше лута і вернусь до вас. Так, ребят, ну що, пора, я думаю, вертатися в нашу пеще, печеру, тому, коротше, якось так. Е, я вже думаю, ну, достатньо, хавчик є. Е, все більш-менш у нас є, тому, думаю, пора вертатися, тому що, ну. Кстати, в мене дев'ять залі- залізних слитків. Я щось думаю, вже можу скрафтити. Так що давайте заодно вже скрафтим. М, Так, що я можу скрафтити, допустим. Із цікавого я можу скрафтити. Та, точно, щит. сто відсотків щит вообще навіть не обговорюється. Е, щит то вообще першу чергу. Першу чергу я без щита е, не знаю, як я до сих пор жив без щита. Так, е, ще я можу скрафтити, напевно, що меч. Ну, думаю, то буде досить така, такий непоганий вибір. Не поняв. Не поняв. Звідки? А вот, знайшовся ти. Пердун сра, сраний. А? Посмів від мене в, к- в крису напасти. Гавнюк. Так, ладно. Е, кого що ще можна скрафтити? На що мені хватить? Мені хватить на нагрудник? Ні, мені на нагрудник не хватить. А що мені хватить? Мені хватить на. Штанішки мені точно хватить, вроде. Та дряні! Ну ти псіна. Ну ти псіна сутула. Що в мене всі в спину нападають? Ви що, прикалуєтесь или що? Е, так, м, ще раз. Ну давайте тоді шлем скрафтим. Щоб щось було хоча б. І, в принципі, думаю, е, з нас хва. Так, ну поки що хоча б щось. У мене вже є. Так що можна відправлятися вже кудись далі. Звісно, трохи мало ресурсів, трохи мало хавчика, но нічого. Страшно, якщо вибираємося. Е, так. Так, зразу бачу желізо. Ми його, в принципі, е, думаю, добудемо. Е, зараз давайте отакого. Усві... Вау, тут і багато так желізо, nice. Сюди чисто.
Е, вообще найс. Так, ребята, ну, чекайте, скільки тут заліза. Мідь ми не добуваємо, тому що на, на, на мідь пофіг. А от на залізо і на уголь, напевно, зараз не пофіг. Тому що в мене тих ресурсів достатньо маловато. Е, да, ну тут більше, я так поняв, нічого. Інтересно. Так, вон там уголь бачу. Думаю, ми е, добудемо, е, пожалуй, уголь, тому що, ну, все-таки не буде лишнє. Е, тому що зараз в мене угля е, слегка маловато. Ну, як ми бачимо, да. Тому, коротше, добуваємо уголь. І думаю, можна. Коротше, так, ладно. Слегка так угля добудем. Ну, коротше, давайте весь оцей уголь добудем, коротше, і не будемо паритися. Е, так. Найс. Е, куди, думаю, можна піти? Е, думаю, кудись або туди, або от сюди. Ну, я думаю, для початку можна от сюди піти. Тут і буде по е, більше, я думаю, лута. Так. Найс. Залізо. Найс. Сюди. Тоже дванадцять штук. Найс. На нагрудник, як мінімум, точно хватає. Опа, ще залізо. Найс. Просто найс, ребята, сюда. Так, ё-моё, там залізо. Найс, ребята, сюда. Так, і отут ще одне. Вообще імба. Так, скільки в мене вже? двадцять один вообще. Ну то вже навіть, мені здається, на, на full set броні хватає. Ха. То вже рахуйте е, майже е, все, що я сьогодні на сьогодні запланував собі. Ще залізо. Найс, вообще, ребят. Ну давайте. Е, ну ще чуть-чуть подобуваємо, в принципі, туди походимо. Може ще, може ще когось зустрінемо, типа, щоб з кимось попехатися, типа, именно з мобів. І думаю, можна вже виходити з е, печери. Е, ну, якось так, ребята. Ну, я не знаю. Думаю, ми досить так непогано залуталися. Е, тепер мені інтересно тут й. Значить, ще не ніч. Просто хотів провірити. Так, ладно, ребята, в принципі, е, думаю, вже пора вибиратися наверх. Тому що, ну давайте перекрафтим тут, е, типа. Думаю, перекрафтим. Ну, типа, пережарим все е, залізо. Ще я тільки оцю е, область чекну. Так, ладно, давайте зробимо тут і свою базу на час. Щоб, типа, е, було. М, Думаю, ставимо зразу е, дві печки. М, Верстак. М, Зразу же загружаємо тут. І от тут. Зразу же тут. Тут загружаємо. Так, що ще можна покрафтити тут, інтересно такого? Е...
Я думаю, можна скрафтити ще одну печку. Тому що, ну, що було. Собственно, половину вугля звідси візьму. Е, половину звідси візьму. Е, думаю, тут і пережарю оцього лосось. Пусть буде. А тут я е, все перероблю на, фак... на факела, тому що, ну, все-таки факелів в мене не вистачає. Ну і пережарю мідь. Пусть буде, собственно. Так, е, думаю, ми вже нагрудник зможемо скрафтити. Вроді там дев'ять, якщо я не помиляюсь, треба. Так, там дев'ять якраз треба було. Ні. Коротше, там, ну не знаю, коротше. Е, ну, нагрудник є, рахуйте. Тепер мені треба. Так, за той час, доки вона там плавиться, я думаю, ми добудемо е, зараз уголь цей. Щоб він, в принципі, просто так був. Е, і, в принципі, ребята, так, мідь вже можна забирати. Не знаю, конечно, на що вона мені здалася, ну і ладно, пусть буде. Ще на що мені реально. Ти звідки взявся, а? Гавнюк. Мінус. Е, так, інтересно. Можна вже спати? Да, можна. Короче, ребята, ну. Типа, що? Короче, найс. Похаваем, конечно же. І я думаю, то, що яблучко сюди поставимо, короче. Так, е- берем сюди, берем сюди, сюди, сюди. І, в принципі, так, у мене вже п'ятнадцять заліза. Ну, давайте попробуємо скрафтити е- штанішки. Ну і мені вже хватає і на чоботи. Тобто в мене вже full, е- full сет броні вже готовий. І рахуйте, ціль на сьогодні виконана, ребята. Да, ребята, сюда. Ну що, ребята, я думаю, пора вже вибиратися наружу і думаю, будемо закінчувати цей відеоролик, тому що, ну, він получився доволі непоганий. Ну, думаю, затягувати вже нема смислу. Тому що, ну, самі розумієте, ми досягнули сьогодні всі цілі, е, получили щит, основні е, ті, ресурси і, е, собственно, броньку. І я думаю, що на сьогодні достатньо. Тому я зараз буду вибиратися наружу і вже будемо закінчувати цей відеоролик. Наступного разу, я думаю, наша ціль буде алмаз. Добути алмаз, звісно, може не великій кількості, але просто, само собою, добути, добути алмаз. Е, може ще путешествувати далі по шахтах. З часом, думаю, більше будемо путешествувати, потім якось в ад відправимося, потім ще кудись відправимося. Коротше, ребята, буде інтересно. Так що я е, вже побачимося з вами е, наверху.
Ну що, ребята, я думаю, будемо закінчувати цей е, відеоролик. Сьогодні ми е, почали наше, наше путешествие. Надіюсь, вам сподобалася ця рубрика. З часом вас чекає багато путешествий. Я думаю, і, і по морю відправимося, тут і різні морські такі штучки є. І по і в ад відправимося, і потім ще кудись там відправимося. Коротше, реально, я думаю, путешествия буде багато. Надіюсь, вам сподобалась така рубрика на моєму каналі. Якщо вам вона дійсно сподобалася, е, то я продовжу, звісно же. Так що, ребята, ну якось так получилося. Думаю, е, якщо вам дійсно сподобається, то наступна серія буде скоро, бо мені, чесно сказати, досить так сподобалось. Так що, ребята, не прощаємося, всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каналчик і всім па-па-па.